Так, чи може вручити повістку та призвати студента магістратури? Дивіться, що стосується взагалі студентів. Просто ви повинні розуміти, що наразі у нас є закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Так, прописано е, категорії осіб, які не підлягають призову під час мобілізації. Є частина третя, де прописані інші категорії, які теж не можуть бути призвані під час мобілізації. І от у цій частині третій зазначено саме особи, які є здобувачами освіти. Тут головне, що розуміти, що це повинна бути денна освіта, різні навіть види освіти. Магістратура в тому числі входить до освіти, якщо це денна. Тобто питання в чому? Чи можуть вручити повістку? Та вручити повістку можуть для того, щоб уточнити дані. Тому що особа, яка навчається, наприклад, є студентом тієї ж магістратури або бакалавру, він може звернутися до Т Ц К та С П, де він стає на облік, і подати документи, і отримати відстрочку, а може не робити цього. Питання в тому, чи можуть призвати, я так розумію.